Як ви бачите, у нас кожен має свої обов'язки. Ми з Галиною, наш, наш обов'язок дуже простий. Нам показали розміри, і ми з дуже хорошої тканини ріжемо заготовки на ноші.
З кількох метрів цупкої тканини тут роблять безкаркасні ноші. Передбачається, що вони мають витримати людину вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Ще у березні минулого року шкільний актовий зал у селі Малеве Дубенського району перетворили на швейний цех. З того часу тут щодня кипить робота.
Хотілося чимось допомагати, чимось бути потрібними, і ну, в душі воно відчувалося. Тому от для початку не знали, з чого будемо починати. Почали з тактичних безкаркасних ношей, тому що це найбільша потреба, яка була потрібна, ми всі розуміємо. Ну, а потім підключилися футболки, відшивали аптечки, відшивали панамки, балаклави, бафи і кілька сумки такі невеличкі, аптечки відшивали.
Безкаркасні ноші, з гордістю каже директорка ліцею, один з кращих їхніх виробів. Важать всього кількасот грамів, але можуть слугувати довго і врятувати не одне життя. Для своєрідної перевірки їх відправили у Харків, де визнали одним із найкращих, виготовлених українськими волонтерами. Таких відшили вже майже тисячу.
Наші мирні ночі і спокійні дні – це їхнє життя. І, знаєте, наші учні постійно з нами на зв'язку. І коли їх нагороджують, вони грамоти присилають до школи. І коли один сказав, що я вважаю, що це ваша заслуга також, і я робив усе так, як ви мене вчили, мабуть, більшої дяки і більшої ознаки, що допомагати треба, немає.
Відшита не залежується, відразу відправляють на фронт. На початках волонтерили чи не усі жителі села. У навчальний період приєднувалися навіть учні. Роботи вистачало для кожного. Нині ж пошиттям спорядження для наших захисників займається стала кількість волонтерів.
Ми робимо це з любов'ю в серці і для перемоги, для наших дітей, ну, синів, напевно, для мене так. <laughs> Щоб допомагаємо, щоб скоріше все-таки була перемога, і стараємося внести свій якийсь внесок, хоч малесенький.
На знак подяки за допомогу наші захисники неодноразово передавали малівським волонтерам подяки, прапори та маленькі обереги.
Найцінніший подарунок, який отримали ми, це прямо з передової. Подивіться, який прапор. Тут є надпис О З Малівський ліцей, це суто для нас і від кого. Підписалися всі хлопці. Ми їм оце знову відправили наші футболочки. Хлопці дуже вдячні, задоволені.
Ще від самого початку повномасштабної війни з окупантами у Малівському ліцеї відкрили м'ясопереробний цех. Згодом відправляли на фронт випічку та енергетичні батончики. Тепер, коли потреба у допомозі з харчуванням дещо відпала, усіх зусиль продовжують докладати, аби пошити військовим усе необхідне. У людей волонтери просять лише допомоги у закупці матеріалів. Підтримати виробництво можна за номером, вказаним на екрані. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.